Всім привіт! Давайте трохи поговоримо про Tank Company. Я думаю, всі знають, що це за гра, а для тих, хто не в курсі, то в двох словах. Після успіху Бліца китайці такі і почали робити гру на мобільні пристрої, але так як вони вже трохи вивчили ринок танкових ігор, то захотіли зробити щось, що гравцям зайшло більше, ніж той же Бліц. Тому і маємо бої п'ятнадцять на п'ятнадцять, артилерію, систему екіпажу з вміннями по кожному танкісту та можливістю його перенавчання на інші танки. Це тільки декілька моментів, в чому відрізняються ці дві гри, ми ще повернемось до різниці між ними і більш детально поговоримо. Так ось, років з два тому вони як сніг на голову викатали бета-тест на китайському регіоні, і звичайно, що всі з ес ен ге простору бігом побігли встановлювати це чудо з Піднебесної, щоб вкусити, так скажемо, великі танки на маленькому телефоні. Адже ну реально вона дуже схожа на нашого великого брата, але перенесеного на смартфон. Я і сам туди біг за всіми, щоб вже обов'язково спробувати, що ж це таке, але при тій оптимізації з тим пінгом, який був на той час, було грати практично нереально. Телефон розігрівався як пердак статиста при десятому програші підряд. А натиснувши кнопку пострілу, снаряд вилітав з затримкою в пів секунди майже. Було прийнято рішення чекати і надіятись, що вийде тест і в нас. І таки то сталося, вже іначе телефон можна було втримати в руках навіть через декілька боїв, і Google-перекладач не треба було здивовувати китайськими скріншотами для пошуку того, як знизити кляті налаштування графіки, щоб телефон не вибухнув до біса. З пінгом також справа вже була краща, близько двохсот, але грати можна було, він вже не так сильно бісив. Що дивувало в грі, так це те, як були зроблені танки, а я нагадаю, що це було ще до введення пі бі ар моделей танків, які ми зараз бачимо в wot blitz. І вони тоді прямо здавалися мега крутими. Це зараз вони виглядають уже не так круто, як тоді, бо ВГ, мабуть, заворушилося таки після того, як в народі Т К М охрестили вбивцею Бліца. Але після того, як закрили останній тест на ес ен ге регіоні, всі вже почали активно чекати релізу цієї гри, бо вже й тест пройшов, гра майже готова, то й чекати, мабуть, недовго.
Ну, конечно, зайка моя.
Та проходили тижні, місяці, рік вже пройшов, а від розробників на цей час чути тільки.
Говорю, батя, я стараюсь.
Та ось нещодавно таки сталося, чого бажалось, і Tank Company Mobile виходить на мобільні пристрої. Ну, майже на всі. Так а що ми отримали на виході?
我是惠娘，我是惠娘。
Та ні, наче й нормальна гра, але за той час, поки вона виходила, Бліц на місці також не стояв. Вийшло достатньо багато танків в новій візуальній якості, почата робота над переведенням в неї мап, аж одну вже зробили. Перша відмінність, що кидається в очі, окрім явних п'ятнадцять на п'ятнадцять артилерії та екіпажу, це повна відсутність зон пробиття на танках. Так, є маркер, який показує трьома кольорами, проб'єш броню чи ні, але танки в прицілі не світяться, куди стріляти, а куди ні. Це те, що мені в Бліці реально не дуже подобається. Ці зони пробиття просто майже вбивають сенс танкування, використання сильних сторін своєї машини. Друге, це голосовий зв'язок прямо в бою. Він є командний і взводний, також його можна вимикати під час гри. Чому це до сих пір не зроблено в Бліці, я не розумію.
Третє — це післябойовий звіт. Окрім результатів бою, можна подивитися, куди пробили тебе і навіть куди пробив ти. З цією фічею відпадають питання по типу, як я його не пробив, все можна подивитись, все можна контролювати. Насправді це все таке. Відмінностей там дуже багато, вже на Ютубі є давно вся ця інформація, я сказав тільки про те, що важливо для мене. Та зараз, коли в мене встановлені обидві ці гри, я зрозумів, що таки зрівнювати їх, мабуть, не дуже коректно. Це реально різні ігри і для різної аудиторії. Чи буду я грати в Т К М, та, мабуть, іноді буду, але наразі більше таки в Blitz. Навіть поясню чому. Мені в Tank Company не вистачає динаміки бою. Blitz чіпляє тим, що битви проходять швидко, стрімко розвиваються і не встигаєш засумувати, нема стоялова в кущах і так далі. За час бою, який я проводжу в Т К М, я можу провести два-три в Бліці, і це є головною причиною, чому на даний момент я обираю саме Blitz. А що ви думаєте по грі від китайських розробників? Напишіть в коментах, дуже цікава ваша думка.